Вдруге за останні тижні у Бердичеві зафіксовано випадок сказу. Цей факт став причиною спільного засідання одразу двох комісій – проти епізоотичної та з надзвичайних ситуацій. У районі колишнього комбікормового заводу був виявлений труп безпритульного собаки. Подальші експертизи у місцевій та обласній лабораторіях підтвердили – тварина хворіла на сказ. Більш того, з нею мав контакт мешканець одного з будинків по вулиці Незгірецькій.
Нами було повідомлено санстанцію про це. І, як я знаю, то вчорашнього дня він мав проходити лікування. Ця вулиця попадає в нас вже відкрито неблагополучний пункт по вулиці Білопольській з 8 лютого. Вулиця Нізгрецька попадає в цей неблагополучний пункт. От, там проведена вакцинація тварин проти сказу. Значить, щеплено за цей період 107 собак і 26 котів. По вулиці Нізгурецькій, Газопроводна, Білопольська, переулок Білопольський, переулок Газопроводний, переулок Степанюка і вулиця Степанюка. Роздаються листівки по темі сказ, от, проводиться роз'яснювальна робота з населенням. Таке, на даний момент вакцини проти сказу для щеплення тварин у нас немає. Вона на підході, буде, знову приступаємо до блокади.
Чи досить заходів, вживаних фахівцями від ветеринарії, аби унеможливити подальше розповсюдження небезпечного захворювання Бердичевом та зараження тварин і людей? Питання від міського голови звучало більш ніж конкретно. Безпритульні тварини постійно мігрують, нагадав Василь Мазур. У місті вже не раз фіксували появу нових свіжих зграй. Оголошуючи спеціальною карантинною зоною одну, дві, три вулиці, бажаного ефекту навряд чи досягнути, припускають посадовці. І зрештою влада готова вжити масштабних дієвих заходів.
Це залучення спеціальних служб, спеціальних підприємств, які мають на це можливості, техніку, спеціалістів, обладнання і так далі, відлов, вакцинація і стерилізація і усиплення найбільш таких, як кажуть, агресивних і так далі. Оце має сказати ветеринарна служба. Але ви хочете, щоб я це сказав. Я свою думку сказав. Така має бути ваша позиція для того, щоб ліквідувати в місті можливу загрозу. Сьогодні лиси ходять з Треугольника, сьогодні з Краглівки і так далі. Вони ходять по комунсервісу, ходять по подвір'ю лиси, ну вони не можуть їх стріляти, вони не охотники. Це як для прикладу. Тому що близькість зелених насаджень. І воно буде. На жаль, охотники можуть підтвердити, воно буде. Через те, щоб локалізувати це питання, треба по всьому місті провести цю роботу. Якщо ви підтримуєте таку пропозицію, то ви її висловіть, і ми тоді приймемо якесь рішення.
Тут потрібно організаційні заходи, конкретні заходи, і для цього необхідне фінансування. Чому ми зібралися сьогодні? Є резервний фонд Який передбачає кошти на ці цілі. І чітко треба прописати ці заходи. Я вважаю, так потрібно, бо тому що ми зараз, розумієте, якось так, ну, просто говоримо. Говорити нема чого вже.
Якщо карантинні заходи накладаються на місто, то, на мій погляд, то там не тільки це, а там стосується це і ринків, і торгівля це тваринами, і так далі. Тобто це питання треба, ну, глибоко вивчити, і якщо вводити, то вводити повномасштабні заходи. На мій погляд, вони вже назріли. Тобто реально це треба ці повні заходи, які передбачає закон, значить, вводити обмежування на все місто.
На все місто.
У місті готові взяти на себе технічну сторону питання – кошти, визначення виконавця, вилов тощо. З ветеринарів добро на проведення необхідних заходів, загальне керування та профілактична робота усім містом. Ще раз уточнили Василь Мазур та Сергій Онуфрійчук. А це серед іншого означає контроль за дотриманням санітарного режиму в усіх місцевих підприємствах, установах, організаціях. Велетенський собака, який розгулює м'ясним павільйоном на центральному ринкові, це те, що не пояснити жодним чином. Ветеринари своє добро дали. Через 10 днів від них чекають звіту на рахунок результативності вжитих ними заходів.